В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Ефективний план роботи та думка громадськості. Ці критерії будуть визначальними при укладанні контракту з керівниками підприємств, що знаходяться у комунальній власності облради.
Ми даємо можливість усім керівникам, усім молодим людям проявити себе, прийти, подати нам свої кандидатури.
Рівненський історик воює на Донбасі. Андрій Кукурудза ще в березні записався добровольцем до Національної гвардії і вже був обстріляний під Слов'янськом. Під час нетривалої відпустки він поділився враженнями від побаченого.
Зрозумів, що це ніякі не місцеві люди, що це російські військові, які напали на мою країну. І зібрався та й поїхав добровольцем.
Схід і захід разом. На Рівненщину завітали школярі з Луганська.
Я не боялась сюда ехать, потому что я очень хотела поскорее, я очень люблю Западную Украину, я с радостью собиралась, считала дни.
Благодійні внески у лікарняних закладах Рівненщини. Яким чином здійснюється контроль за використанням цих коштів? В очільника медицини Рівненщини дізнавалися члени громадської ради.
В державних закладах цього не має бути.
Бурштинокопачі на 2 години перекрили трасу Київ-Ковель. Сталося це неподалік селища Клесів. 200 людей вийшли на автомагістраль, вимагаючи легалізації видобування бурштину. Спровокував ситуацію вчорашній рейд правоохоронців домівками незаконних старателів, під час якого міліціонери вилучали мотопомпи. Після перемовин з місцевими чиновниками та правоохоронцями активісти дорогу розблокували. У міліції ситуацію не коментують. У Клесівській селищній раді переконані, зняти напруження, що склалося навколо видобутку бурштину, зможе створення комунального підприємства.
Органи місцевого самоврядування і тому плані, щоб поки в цей перехідний період, щоб ті старателі, які працювали, їх, скажімо, створивши комунальне підприємства різної форми власності, вони могли працювати в легальному законодавчому полі чим-то в напрямку, ну, легалізації, в основному питання легалізації, і вони змогли працювати. Тоді не буде того відтоку і не буде тих стихійних скандальних явищ, щоб там всі працювали, без винятку всі. Приїжджі, свої, чужі. Люди хочуть працювати, плати податок і працюють.
Рівненська обласна рада змінює порядок призначення керівників комунальних підприємств. Відтепер обіцяють, все буде відкрито та прозоро. Кожну кандидатуру депутати облради обговорюватимуть за участю представників громадськості та трудових колективів. Далі Алла Сищук.
Нині 104 підприємства краю належать до спільної власності територіальних громад області. У 19 керівників цих закладів закінчився термін дії контрактів. Автоматично продовжувати їх не будуть, кажуть в обласній раді. За місяць до завершення угоди між роботодавцем та керівником на сайті ради буде розміщено інформацію про вакансію. Кожен зможе висловити пропозиції по тій чи іншій кандидатурі. Потенційний кандидат повинен представити програму розвитку підприємства на декілька років.
На сьогоднішній день у нас існує практика, що не можна, наприклад, призначити керівника, який не сприймається колективом. Тому зазвичай на кожне підприємство, на якому, де в керівника закінчується контракт, виїжджає працівники обласної ради. Буває так, що колектив сам збирається і приносить в обласну раду протоколи засідання своїх колективів, де вони просять або висловлюють якусь пропозицію.
Процедура укладання контракту включатиме співбесіду з головою обласної ради.
Я вже коли маю всю інформацію, проаналізували мені з відділу комунальної власності, проаналізували всю інформацію, надали всі пропозиції, і після того, зрозуміло, треба поспілкуватися з людиною, подивитися їй в очі і запитати, чи насправді вона готова виконувати те, що сама пропонує.
На анонімки уваги не звертатимуть, каже Михайло Кирилов. Перевагу надаватимуть конкретним фактам корупції та безгосподарності. В окремих випадках голова стан справ вивчатиме особисто.
Я маю практику того, я приїжджаю в будь-який заклад, ніхто не попереджує, що я приїжджаю, тому що хочеться побачити реальний стан справ.
Обговорення кожної кандидатури відбуватиметься на засіданнях комісій та на сесії обласної ради.
Цим рішенням призначення всі призначення, які відбувались, ця процедура стає
Для переукладання контракту вирішальне значення матиме звіт про роботу, а підставою для розірвання контракту слугуватиме невиконання запланованого.
роботу деяких комунальних закладів.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Нікому, напевно, не таємниця.
Питання переукладання контрактів розглядалося і на засіданні комісії обласної ради з питань молодіжної політики, фізичної культури та спорту. Зокрема, йшла мова про збереження посади керівника обласної школи вищої спортивної майстерності за Леонідом Камлочуком. Адже на це місце з'явився ще один претендент Ростислав Малемон. Як повідомили під час засідання, останнього на цю посаду рекомендує голова облдержадміністрації Сергій Рибачок. Втім, жодну кандидатуру члени профільної комісії підтримувати не стали, залишили це право сесії облради.
Цей лист ми не можемо не взяти до уваги, ми його беремо до уваги, як комісія, що ми враховуємо. Хай тоді ситуація ця йде, як іде, вона на сесію, і на сесії має бути голосування.
Йому 31 рік, він кандидат історичних наук та викладач Рівненського медколеджу, а віднедавна боєць першого резервного батальйону Національної гвардії України. Мова йде про рівнянина Андрія Кукурудзу. У березні він записався в ряди добровольців з думкою йти відвоювати Крим. Однак ситуація змінилась і наразі чоловік бере участь у бойових діях під Слов'янськом. Описати словами те, що там відбувається, каже, складно, однак знає точно – це не громадянська війна, а спланована терористична атака на Україну. Більше про мужнього історика, який уже більше місяця воює з терористами, у наступному сюжеті.
У Рівному в Андрія Кукурудзи дружина, чотирьохрічна донька та робота викладача історії у медколеджі. Однак все це не стримало його від того, щоб у березні піти добровольцем у Національну гвардію. Таке рішення він прийняв під час подій у Криму.
Зрозумів, що це ніякі не місцеві люди, що це російські військові, які напали на мою країну. І зібрався, та й поїхав добровольцем.
Після кількатижневої підготовки його батальйон перекинули у Дніпропетровськ, а 2 травня по тривозі відправили під Слов'янськ. У передмісті він із хлопцями прийняв перший бій. Батальйон потрапив у засідку, відбилися без жертв. Зараз на наше прохання ситуацію оцінює за 10-бальною шкалою.
В Слов'янську, то це 10 балів, це справжня війна. От бачили кадри за Чечню, от, на жаль, в Слов'янську зараз те саме.
Це фотографія Андрія Кукурудзи із зони антитерористичної операції. Втім, він просить журналістів показувати лише ті, де він один. На цих фото і служба на блокпостах, і умови, в яких тимчасово живуть гвардійці. А ще на деяких світлинах добре видно наслідки бойових дій. Андрій Кукурудза каже, Слов'янськ є дуже зручним містом для терористів. Там багато промислових зон, дачних масивів тощо. Однак стверджує, що тепер місцевих людей, які підтримують так зване народне ополчення, після звірства терористів практично не лишилось. До слова, пліч-опліч із Андрієм під Слов'янськом воюють і інші наші земляки.
Рівного є десь це до 5 чоловік, от, з області це до 10 чоловік є. Якраз патріотів, які потрапили через відбір до цього першого резервного батальйону Нацгвардії.
Під час запису ефіру на телеканалі РТБ Андрій Кукурудза розповів, що наразі хлопцям із Нацгвардії дуже важлива підтримка земляків, як матеріальна, так і моральна. А ще запевнив, що в перемозі українського народу над російськими агресорами навіть не сумнівається.
Так, я вірю. І в це вірять всі люди, які йдуть добровольцями і зараз воюють на сході України. Ми за це воюємо. Боєць відповідає за себе сам, але одночасно командування не може його підставляти в незручну ситуацію, в складних умовах.
Назад до Слов'янська після кількаденної відпустки Андрій Кукурудза повернеться вже наприкінці цього тижня. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Схід і захід разом. На запрошення місцевих чиновників до Рівного завітали школярі із Луганська. Тут для них підготували розважальну програму, а також знайомство з історичними пам'ятками. Протягом 2 тижнів діти перебуватимуть у таборі «Електронік». Своїми першими враженнями від побаченого вони поділилися з Тетяною Климчук.
Школярі з Луганська на Рівненщині перебувають вже декілька днів. Більшість цих дітей на Західній Україні вперше. 16-річна Анастасія Шепелєва запевняє, незважаючи на неспокійну ситуацію на Сході та постійну пропаганду про ворожий Захід, на Рівненщину їхати не боялася.
Я не боялась сюда ехать, потому что я очень хотела поскорее, я очень люблю Западную Украину, я с радостью собиралась, считала дни. Мои родители тоже без проблем меня отправили. Многие вот эти стереотипы, прям языковые барьеры, их на самом деле не существует, потому что Украина единая, все люди равны, и нам просто нечего делить.
Луганські діти до Рівного завітали на запрошення міського голови Володимира Хомка. Впродовж 2 тижнів вони завітають до історичних пам'яток області. А тим часом школярі вже діляться своїми враженнями від побаченого в перші дні.
В Ровно мне очень нравится, потому что такой маленький город и так много всего интересного. Мы уже были на многих экскурсиях, возле многих памятников. Вот, много впечатлений, конечно, и только очень хороших, потому что и люди добрые, вот, хорошо принимают и очень о нас заботятся.
Меня, честно, очень сильно удивило, что в таком маленьком городе есть такой большой зоопарк, <laughs> такие редкие животные.
Проживають діти в санаторно-оздоровчому таборі «Електронік». В планах міської влади показати школярам Почаїв, Дубно та Львів. Окрім підлітків з Луганська, запрошували до Рівного і дітей з Донецька. Щоправда, ті поки що не дали згоди. І, зважаючи на бойові дії, які розгорнулися на території Луганської області, бажаючих приїхати звідти до Рівного теж поменшало.
Мало бути 14 дітей і плюс двоє супроводжуючих, але в останній момент троє батьків побоялися в зв'язку з тими подіями, які там відбуваються. Тому на сьогодні 11 діток і двоє дорослих перебувають на теренах Рівненщини.
Ті ж діти, які таки завітали на Рівненщину, запевняють, сюди ще обов'язково повернуться.
Я хочу сказать, что не хочется отсюда пока что уезжать.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Вимушеним переселенцям, що прибувають зі Сходу та півдня України, обласна влада допоможе фінансово. Щоправда, поки що це стосується лише сімей військовослужбовців. Зважаючи на те, що на території Донецької та Луганської областей активізувалися бойові дії, кількість людей, які покидають домівки, збільшується. Зокрема, на Рівненщину впродовж останніх місяців приїхало 45 родин, з них 18 сімей військовослужбовців, в яких виховується 17 неповнолітніх дітей. Ці родини переселилися на Рівненщину з Криму та Сходу. Відтак саме вони отримують фінансову підтримку з обласної казни.
Розпорядженням, вірніше, голови обласної адміністрації було затверджено виділення додаткових 2 мільйони 400 із обласного бюджету саме на переселення сімей військовослужбовців.
Недостатній рівень забезпечення безкоштовними ліками онкохворих, а також децентралізація закупівель дорогих лікарських засобів. Ці теми обговорювали сьогодні на спільному засіданні представники обласного управління охорони здоров'я та громадської ради при облдержадміністрації. Одним із найрезонансніших стало питання благодійних внесків у медзакладах краю. Далі про це у наступному сюжеті.
Якнайшвидше розробити прозору систему благодійних внесків пацієнтів до лікарняних закладів області або ж докласти максимум зусиль для заборони таких внесків. Із такими пропозиціями звернулися члени громадської ради при обласній державній адміністрації до начальника управління охорони здоров'я Юрія Осіпчука.
Посадовець переконаний, в ідеалі подібної практики в лікувальних закладах взагалі не повинно бути. Втім, в умовах критичного недофінансування галузі без благодійних внесків лікарні просто не виживуть. Тому потрібно створити спільну для всіх закладів систему благодійних внесків із прозорою звітністю.
Випрацьовуємо якийсь один із способів. Чи це буде якийсь фонд, який не буде мати своїх великих статутних витрат, чи це буде якесь, ну, по принципу, можливо, якихось лікарняних кас.
Напрацювати таку концепцію в управлінні охорони здоров'я обіцяють упродовж декількох тижнів. Втім, коли вона буде впроваджена в дію і чи буде впроваджена взагалі, поки невідомо. Ще однією наболілою проблемою медичної галузі краю є недостатнє забезпечення ліками онкохворих.
Закупівля високовартісного лікування Міністерством охорони здоров'я згідно наших заявок. Як вона проводиться? На кожну область, на кожне управління доводиться квота, грошова квота. Відповідно до грошової квоти йде перелік медикаментів, які закупляє Міністерство охорони здоров'я. Цих медикаментів, які закуповуються для області, потім централізовано передаються, звичайно, недостатньо. По квотах, які нам доводить нам міністерство, ми можемо забезпечити в межах 60-50% від потреби.
Тому онкохворі наддорогі препарати змушені купувати за власний рахунок.
За власний кошт я 5 упаковок купила. Це по 10 тисяч було. Що я знаю, по 3 тисячі гривень закупив онкодиспансер в тому році. Вони закупили. Де діли 24 упаковки, ніхто не знає. Я не збираюсь питати ні в кого, нічого, дайте мені ліки.
Системно вирішити такі проблеми можна лише на рівні держави, каже Юрій Осіпчук. Зокрема, і шляхом прийняття законопроекту, що передбачатиме децентралізацію медичної галузі. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Національна спілка журналістів України напередодні професійного свята оприлюднила творчі підсумки 2013 року. Одразу у трьох номінаціях представники Рівненщини здобули перемоги. Зокрема, і телеканал РТБ було названо найкращим серед регіональних телеканалів України. З подробицями Ірина Михалевич.
80 засобів масової інформації з усієї України претендували на відзнаки Національної спілки журналістів. Зрештою, з 9 номінацій у трьох перемогли рівненські медіа. Якщо попередні роки місцеві газети та радіо вже визнавали найкращими, то перемога в конкурсі «Журналістська акція» стала для обласної організації НСЖУ несподіванкою.
Ми в минулому році провели таку акцію в Острозі, викладали найбільшу в Україні газети, задіяли 60 з лишнім періодичних видань і виклали газету загальною площею 420 квадратних метрів.
Найкращим регіональним телеканалом України визнали телеканал РТБ Рівненської обласної державної телерадіокомпанії. Зокрема, спілка високо оцінила субтитрування програм для людей з вадами слуху, а також документальні кінострічки, виготовлені телеканалом. Для РТБ ця відзнака НСЖУ стала першою за час участі в конкурсі.
Її цінність, мабуть, насамперед в тому, що оцінку розвитку нашої компанії, оцінку розвитку телеканалу РТБ дали саме колеги.
Ще одну першість для області здобув колектив Сарненської ТРК «Полісся». Він став першим у номінації «Найкраще регіональне радіо».
У них в штаті лише три працівники, але вони так зуміли організувати роботу, що задіяли великий позаштатний авторський актив і, в принципі, досить успішно працюють в ефірі.
Творчі конкурси Національна спілка журналістів України проводить щорічно до Дня журналіста, але у зв'язку із ситуацією в країні урочисте нагородження планують провести восени в рамках заходів із відзначення 55-річчя спілки. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».